Буде температура в циклоні, оцей градусник, і температура в сушці.
Тут ці моменти враховані. А це дуже важливо, розумієте, всі ці моменти потрібно їх зразу спланувати. І тоді буде, я думаю, що на виході буде тільки суха кукурудза і менше витрат. Оцей крок – це теж якби підготовка. Ми ж готові, ми вже не будемо боятися. І це дуже буде така да, універсальна незалежність. Хочемо, не хочемо, а ці виклики будуть існувати, поки ракети літають. То тут якби у нас завершений цикл, тобто незалежність. Це дуже важливо для нас. Тому буде працювати, я вам буду дуже вдячний.
Так. Доброго дня, 18 червня. Їдемо на спілкування до нашого клієнта Блощинці, Білоцерківський район, до Войтовика Михайла Вікторовича. Побачимо, як хлопці наші змонтували котла, спитаємо його враження та також веземо йому генератор від вала відбору потужності.
Да. 88?
105 кВт ампер, і це десь 88 кВт, якщо перевести.
Угу.
Тут усе КВА, кіловольт ампер.
Кіловольт там, ага.
Кіловат, якщо перевести ну, в КВТ, то це 88 десь буде.
Угу.
Ну, я ж кажу, воно розраховано для моделей таких сушок серії до 30 тонн. Тобто воно там без проблем справляється. Бачу шнеків реле времени, воно працює циклічно, там подача, як я казав, там виставляється все просто, так само є і відео, і інструкція, і скільки він стоїть.
Плюс-мінус, да, час. Плюс-мінус, да, там секунди, так?
Да, секунди, там буквально регулювання в секундах. Воно буде відзиватися не сразу, там, не в секунду, ну, там, не в минуту, буквально там 5 хвилин йому треба, щоб або скинути температуру, або набрати. Буде температура в циклоні, оцей градусник, і температура в сушці.
Угу.
Ми його перенесемо в цю заглушку, поставимо, оцей градусник. І, грубо говоря, у вас буде температура, що ви тут орієнтувались, температура цього воздуха,
Повітря, да.
повітря, і буде плюс-мінус. Всегда буде робити вентилятор на поддув на котлу. Отут кнопки, ми так само поскидаємо ці всі подписи.
І, в принципі, все.
Ну так, да, підписати, да?
Да, воно там все розпечатка, бо це просто хлопці-зварювальники ставили, вони в всіх справах.
А це що показується у нас, що тут?
Це ми ще як по старинке привикли, щоб у нас цей дубліруючий датчик. Температура в циклоні, що тут, що там.
А для чого такий циклон? Це типа накопитель повітря що гаряче?
Він, з одної сторони, служить як накопитель повітря, і плюс він як іскрогасник.
Ага.
Тобто він нагріває, ну, в ньому нагрівається повітря, і вже сушарка відбирає в нього. Бо якщо так розібратися, по сушилці треба, по-моєму, 50 тисяч метрів кубічних на годину. А де цей воздух взяти, щоб не задавити сушарку? Тобто це все в циклоні йде. І йде в нас в... Тут щелі, вони обов'язково йдуть на забор повітря.
Щілини, да?
Так.
Сюди?
Між димарем і котлом, і між цим циклоном і димарем. То ми в процесі роботи ще виставляти будемо. Тобто, щоб не заглушити сушку, бо багато котлів ставлять вплотну, вони вроді як типа, не теряють енергію, а на самом деле, що сушилка падає в продуктивності.
Волога, не вистачає повітря, да?
Не вистачає повітря. По факту ж типа, сушує повітря, бо даємо кількість повітря і температуру. А якщо ми температуру дамо, а повітря уберемо, то буде проблема.
А це ви для чого?
Сюди поступає полум'я, іскра. Іскра гаситься, там всередині труба в трубі, ну як звичайний циклон. Плюс паралельно там стоять решета, щоб убрати можливість попадання іскр всередину сушки. Тобто на пальнику у вас полум'я прямо поступає в сушку, тут воно гаситься тут. Буквально там, якщо одна-дві іскри попаде, то це не так столь важно, як там би було плано. Плюс іскра гаситься, все залежить від палива. Буває, якщо погана пілета, то там багато і землі, і піску, і все, що хочеш. Ну, то вже там, да, раз в сутки там продивитися, хтось там раз в тиждень взагалі чистить.
Ага. То Угу.
Буває по-різному. Ну, дивіться, є у нас один випадок, що він так якось накидує бревно, і воно горить.
Угу.
Ну, проблема в чому? Що щепа йде маленька фракція, однорідна, бревно йде велике. Тобто щепа розгорається тут правильно, віддає температуру сразу без цього запаху дима, а бревно розгорається медленно. І в моменті, що щепа подає нормальний воздух, а бревно, коли розгорається, йому треба цей, ну, щоб димоотсос був.
Угу.
Проблема тільки в цьому.
В цьому, в димі.
Що воно може давати дим, бо воно буде розгоратися повільно.
А от шнеки, вони там не бояться такої жари, що тут буде така.
Ні, шнеки температури не бояться, бо вони в процесі роботи будуть закриті. Паливо буде доходити десь у цій межі. То
А воно вище буде паливо, так? Да?
паливо буде десь отака горка і отака десь межа.
Угу.
Тобто воно не буде повністю. Плюс паралельно вентилятор цей наганяє температуру в саму топку. Ось тут зуби.
Угу.
Воздушна рубашка. І воно дає йому повітря. Обагачує, да, нагнітає, обагачує кислородом і нема вже цього запаху.
Нагнітає повітря.
Тобто тут не просто горить полум'я і сушарка відбирає, паралельно збагачує кислородом. Плюс зуби є тут, це так звана камера горіння, а це збоку камера допалу. Тобто всі, грубо кажучи, гази, що там не згоріли, так само воздушна рубашка йде аж сюди і піддуває воздух. Бачите, воно там третій ряд піддуває.
А, ага.
Тут чистити треба десь раз в тиждень. Буває так само, що тут збирається опавша іскра.
Угу. Ну, попіл там.
Попіл, да. За счет цього, що ми даємо повітря там, тут, додатково вентилятор вже тягне звідси і обогащається плам'я і не.
Тобто достатньо це маси повітря, да, щоб вона не давилась, да, там?
Да. Да, маси повітря достатньо, і плюс цим, що ми даємо повітря, немає цього запаху в зерні. Тобто проходить цей процес піролізу, що в принципі тут не треба цей, працює він без теплообміннику. Бо якщо б
А це що просто тут?
цегла ось, да, ось тут така спеціальна ляда, тобто так само цегла, щоб воно не вигорало.
А, цегла, да? Угу.
Тому що клієнти, якби коли він постійно робить, то складно почистити тут. Тобто всередину ви не залізете, бо висока температура, а знімати димарь проблема.
Ну да.
Тут відкрили і в принципі.
Прибрали лишнє, да?
Да, тобто тут відкрили, убрали, воно.
То це, якщо що, то ми десь вже після жнив, да, типа пшениці засипемо, чи тоді вже аж кукурудзу, щоб пропустити як.
Ну і легше всього вчитися на кукурузі. Там виставляємо, там, бо багато хлопців, хто бояться, хто працює, що зразу температуру високу даємо, а як там на соняшник, як її знижати. А хто вже працював на кукурузі, то для нього не проблема.
Ну, він привикає, да?
Да, він звикає. Тут понятно, що є якісь там складності за того, що це обладнання нове.
Ну, в принципі, багато хто, бо проблема на горілці. То фільтра треба чистити, то на температуру не виходить, то там багато, коротше, проблем. То форсунки міняти, то вона там в аварію ушла, то там якийсь датчик накрився. Тут воно завжди в будь-яку погоду дає стабільну температуру. Багато в кого вона ж просто на вулиці стоїть, у вас тут ви закрили все, і температура, як не крути, ну, зберігається. У людей, де на вулиці, вітром все здуває, він не може нагнати температуру, ставить великі форсунки, перерозход палива, ну, от того якби і проблема. Тут, в принципі, по практиці це від 2,5 кг до 4 кг по пелеті. Я думаю,
Ну, це в залежності від якої вона вологості, бо пілета ж тут теж там, щепа, наприклад, вона, якщо вона геть мокра, вона важить машина 3 тони, а висушили, вона тонна важить.
да,
Да.
да, це так само все від щепи залежить.
Тобто, ну, лучше, звісно, ну, ми підсушили, якби вони. Лучше, я так розумію, що вже щоб була одинакова, підсушена, вона собі буде стабільно поступати, там без всяких там нюансів.
Да. Провіряли два рази тут перед відправкою, мішалку ж зробили. Ну, тобто, в принципі, воно крути нормально.
І що то це от крутить можна подивитися, да?
Да.
Щось там не так.
Редуктор тут поставили, обично ми нашого виробника там ставили, тут з Василькова хлопці.
Ну, він невеликі обороти в нього, да?
Це, да, невеликі, тут, по-моєму, 22 оберти на хвилину. Вони не повинні бути великі. В ідеалі, щоб він потрошку подавав, але постійно. Ну, таких редукторів майже нема, це якби нагрузка на мотор іде. То ми вибрали циклічно. Подав, встав, подав, встав. В принципі, мотор, цей редуктор, я кажу, це італійський, це хороший. По шнекам там теж ніколи проблем не було. Труба з толстої стінки такої і перо якби там товсте. В принципі.
А то, що воно не на почіпнику там, а просто то висить.
А ми там подшипник не можемо поставити, бо висока температура. Воно в момент, коли набирається або пілета, або щепа, воно центрується.
Ага.
Тобто,
Воно то з дна піднімається, воно не шкребе по дну.
да, воно піднімається. Да, там плаваючі підшипники тут стоять. Тобто в процесі, коли там ми нажимаємо подачу, пустий бункер, вони там шкрипять шнеки. Коли ми заповнюємо, все тихо, спокійно, нічого не слышно, вони центруються. Тобто ми вже так працюємо багато.
Я так і думав, що воно якби сама щепа регулює там.
Да, бо тут просто дуже проблема, що там десь температура там 1000-1200 градусів.
Ну так, да, там ніякий почіпник не видно.
Тільки із-за цього. Да, ніякий не витримає. Тобто ці по лючкам це зроблено, щоб зброс щепи був тут, тут, щоб відгородити котел від щепи. Чого? Бо шнеки нагріваються, якщо у вас великий простой, Як не крути, метал нагріється і передасть температуру на щепу, і вона може загорітися.
Може загорітися.
Лючки хлопці зробили. Відкриваємо, щепа виходить, і в нас вже якби розрив іде між бункером і котлом.
Розрив іде.
Це так само і по пелеті, то есть принцип однаковий. Бо бували випадки, що якби, якщо ми залишаємо, допустимо, ми знаємо, що там ми не будемо сушити, то бажано пустий бункер залишати.
Угу.
Якщо повний бункер залишати, то як не круті, і тяга.
То треба це відкрити,
Да, відкрити, висипати там, почистити, да, і воно.
почистити. Не було всяких випадків небажаних.
Да. Так, в принципі, в процесі розпилу, що ви питали, температура буде уходити <laughs> в щелі ці. Ну, ми це будемо регулювати, по-моєму, на цій моделі ми вже поставили, що тут регулюємо оберти на моторі. Тобто менше. Менше, більше, якби. Задача вначале розогріти циклон, розогріти котел. Потім, коли вже розогріли тут там до 300, відкриваємо подачу на сушарку, і температура пішла вже в сушку.
Угу. До 300, а де там буде? Там видно, да?
Там буде видно, на цифровому буде видно.
Градуси, да? 300 градусів, да?
Да, 300 градусів. Що 300 – це така температура, коли пропадає цей запах дима.
Дима. Угу.
Да, бувало, ну, буває, що якби спочатку, як навчаються, помиляються, ставлять там, ну, 120. Типа, а для чого перерозход палива? Ну, по факту, якщо поставити 120 тут, буде сюди 120 заходить, але буде з димом. Тобто по розходу палива проблем не буде, якщо там буде там 300, 350, в деяких випадках і 400 ми тоді даємо. Якщо, допустим, буде трошки влажніша щепа, температуру горіння треба трошки більшу давати, щоб убрати оце все. Під час охолодження закриваємо.
Температура там на пульті регулюється, да, чи де? А, чи цим двигуном?
Температура регулюється на пульті, ми виставляємо, а пульт передає на заслонки.
Угу.
Тобто заслонка тут, вона регулює температуру в сушці, і заслонка перед циклоном, вона регулює температуру в циклоні. Вона зверху там. І в принципі, я ж кажу, це коли засипали зерно, кукуруза там гріється, то в принципі, там, якщо там за пару раз, за один-два рази відрегулювати, то є деякі господарства, хто там і ні разу і не трогає там ці налаштування. Хоча, в принципі, оператору бажано, щоб він це все діло вмів. Ну, щоб, ну, да, вдруг ви сушите там кукурузу там плюс 15 сушите або в мінус 10.
Да-да. Ну, всякі випадки, да, бувають.
Вам треба більше палива подати, або наоборот, його не треба так багато, щоб менше розход був, уменьшайте подачу. Ну, це все якби. Буквально хлопці учаться там за один раз, в принципі, я завжди на зв'язку, то з цим питань нема.
Угу. Ну, це важливо, щоб комунікувати було з ким, тому що для початку, потім воно але так як от сама сушарка. Вроді би скільки років, потім раз виникла проблема. Оказалось, там комп'ютер заглючив і все на все. А тут же кіпіш, що робить там, щось поламалось, таке інше.
Ну, ми стараємось.
Ну, ми завжди, я до Ярослава дзвоню, він завжди трубку бере, це дуже важливо. Ну, будемо надіятися, що буде працювати. Ми ж бачите, ми комунікації зробили там під навіс, да.
Да, дивились ми.
Принципово ми ж почистили лісосмугу, викорчували пні, це дуже позавчора навіть посіяли, бо це ж прикольно.
Угу.
Ми навели порядок, тут же ж питання, насправді то на Україні дуже багато ресурсів, тільки їх потрібно вміти використовувати.
Угу.
А ці елементи це і є використання якісних ресурсів із меншими витратами. Так от ми навели порядок. Ось ми тут, бачите, ми зробили принципово навіс із сонячної сторони південної, для того, щоб сонце попадало, якщо там підсушить, що ще потрібно. Хоча ідеально то якби можна на асфальті підсушити, а сюди просто маніту завезли і всі діла. Тобто ми готові, у нас, ну ще не знаємо, скільки це у нас тут 12 машин ми завезли.
Угу.
Цікаво, наскільки тонн це воно буде достатньо його, ну а там вже будемо коректувати. Ми просто можемо тоді заготовляти і зимою, і весною, коли в нас час є. Тобто, коли буде час, і під навіс якби заховати. Тому... А для цього, ви ж бачите, зробили новий навіс, ми під'їзд зробили, прорізали двері, щоб було зручно.
Угу.
Все, ну, це ж не є велика проблема, да? Просто потрібно захотіти. І все воно рухається. Ну, тут ще ми підсипемо трошки, щоб була якби щебня, щоб можна в будь-яку погоду, бо обично сушить будемо осінню, то мало чого.
Угу.
Дай Бог, щоб дощі йшли. Хоча Бог нас порадував, на цій неділі у нас випало 2 місячних норми, тобто суттєво, то це дуже позитивно.
Так.
Якщо волога є, значить. Тому все в комплексі. Тобто ми в цьому році купили у фірмі Арпал цей подрібнювач і теж до нього пристосувались.
Угу.
Бо зразу теж вони якби казали, що да, всю любу якби породу рубає. Насправді то любу він не рубає, але що, ну, клинки там, тобто тут який момент? Якщо вирізати посадку, щоб воно підсохло, важко для цього агрегата, розумієте?
Угу.
Якщо легше для агрегата, потрібно підсушити щепу. То ми якби ці вже теж моменти побачили. Тобто сиру навіть тільки листя обсохло, наприклад, це весною, коли вже навіть листя, бо рекомендують взагалі без листя, коли тоді якби підрізати.
Угу.
Ну, але ж коли виходить, так ми і поступаємо. Ми якби Пропустили на агрегат, тобто вивезли на тік його день, два, три, якщо таке сонце, підсушили і під навіс завезли. Оце так ми пристосувались. Суха щепа, тобто вона не гріється, нічого, і я думаю, що вона буде чудово.
Да, вона тут і продувається, і плюс на сонячній стороні, то в принципі
Да. Тут ці моменти враховані. А це дуже важливо, розумієте, всі ці моменти потрібно їх зразу спланувати, і тоді буде, я думаю, що на виході буде тільки суха кукурудза і менше витрати. Да, енергії.
і менше витрати, так.
Да. Вже такі товсті кидали да, палки, і воно забирає і без проблем.
Угу.
Так що, а там ми побачимо, як пристосуємося. Ну, але бажано, щоб воно всі, і гілля, все, бо ну, це ж не тільки товсті там можуть бути. Да.
Да, читай.
Бажано поприбирати, щоб не валялось там, бо люди ж як, пообрізають, а тоді палять. Ну, шкода екології, а тут же ж справу і використати.
Так.
І прибрати, і заодно використати для благої справи. Але, ну, процес покаже. Головне, кінцева мета на виході, да?
Да.
А це так, все, що від нас залежить, ми зробили, да? Але вже випробуємо і все.
Так, да, це головне.
А що все почалось? Тому що в минулому році я так порахував, у нас господарство невелике, і ми працюємо по технології no-till вже багато років. І я <laughs> порахував, у мене 300 гектарів землі, 6 кубів диспала я витратив на весь цикл, на всі сільхозроботи, і 8 кубів диспалива я потратив на сушку кукурузи.
Угу.
І, розумієте, да, оця вся.
Угу.
Ну, а оскільки паливо не буде дешевше, то я так розумію, що і ми ж залежні від енергетичних, так би мовити, цих проблем. А у нас є ж свої, тому що, дивіться, всі дороги скоро тунелі будуть по Україні. Це ж, да, єдиний момент, що це потрібно мобілізуватись, перелаштувати.
Так, є така проблема.
І це дуже позитивно, як для наведення порядку, так і для економії і незалежності, що дуже важливо, незалежності. Тому що одна справа чекати, поки привезуть диспаливо там з Румунії чи з Болгарії, да? А друга справа, ти заготував вчасно, да? Підсушив, весною заготував, на току підсушив для нормальної кондиції, і потім використовуєш. Так? Тобто, ну, важливо, це якби така у нас позитивна мета, я думаю, що вона дуже правильна. Ну, побачимо вже момент сушки. Коли ми побачимо, як буде сушитися, то ми вже тоді оцінимо всі ці процеси.
Да. Не рахували приблизно, що по собівартості виходить там, приблизно по фінансам, скільки це виходить вартість там чи куба, чи кілограма по щепі?
Ну, ми ще до кучі не зводили, тому що дивлячись, що там рахувати. Якщо собівартість машини, яку ми купляємо, ну, тобто диспалива ми так вже рахували, що це на 2 тони йде 20 літрів диспалива. Щоб заготувати 2 тони щепи, то трактор використовує 20 літрів диспалива.
Угу.
Це момент.
Угу.
Ну, плюс оплата праці, там дивлячись, хто як платив, кожного свої там моменти.
Угу.
Да.
Ну, я не скажу, що це дуже дешево. Не можна сказати, що воно геть там безплатно, бо тому що враховуючи ці моменти, воно якби, але, по крайній мірі, це наполовину буде дешевше, чим, допустим, дизпаливо. Ну і тут, крім того, що я ж кажу, що дешевше, плюс того ми ще наводимо порядок, бо це культура полів, ми підрізаємо гілля лишнє там, да, і наводимо порядок. І ми додатково прибрали там, викорчували ці пеньки всякі, ще гектар землі додався. Вроді казалось ерунда, а насправді гектар, да, суттєво.
Угу. Ну да.
Да, так. Плюс ці корінці, вони ж у поле там метрів на 20, плюс, ну, тобто там є ще ці моменти, їх теж треба враховувати. Ну і основний момент, що ось дивіться, скоро з тунелі будемо їздити тунелями, от клинки заростають кругом, а їх потрібно. А клинок, бо це ж придумують там якась верба, там непонятно, бразильська, ще щось використовувати для, допустим, для палива. А насправді ці американські клинки, вони ж кругом ростуть, і хто зрізав, він через 2 роки знов такий самий, чи через 3.
Угу.
<laughs> Тобто відновлюваний ресурс, да, відновлюваний ресурс, це дуже важливо.
Так, відновлюється швидко.
Тому оце так. Але коли вже попробуємо, ми ж просто, я ще не розумію, скільки буде витрата. Ну, допустим, скільки мені, допустим, чи мені потрібно 10 машин заготовити, чи 15 для того, щоб я, наприклад, 1000 тонн висушив кукурудзи.
Угу. Угу.
Так.
Ну так, нам також цікаво, то перевіримо.
Да.
Ну тут більше такий варіант, що це воно зрозуміло, що буде вигідніше сушити, ніж на дизпаливі. Ну плюс ви вичищаєте свої поля, додаткові посівні площі.
Ну, плюс культура землеробства, бо це ж одне діло, коли поле вхоже не видно, да, не позаростало.
Так. Так.
Да. Ну і плюс відтворювальний, тобто це воно відтворюється, не просто нафта. Нафта — це не вичерпна річ, да, і вже одні кажуть наскільки, на інше.
Ну так.
Тобто ми повинні готуватись. До речі, це враховуючи ще те, що ми, я думаю, що скоро ми будемо рухатись в Євросоюз. І це нас вже не мене, бо Євросоюз багато вкидає фінансів, він вже ж нікуди нас не відпустить. А там вимоги дуже якби великі в цьому. Тому оцей крок — це теж якби підготовка. Ми ж готові, ми вже не будемо боятися, бо я пам'ятаю, років 7 назад їздив в Австрію, там в Австрію, я в Швейцарію їздив, і теж на виставки. І там ангари отаплюються, кажуть, не ж тоді, отаплюються щепою.
Угу.
Бо я дивлюсь, стоїть такий ангар великий, да, і будочка така маленька, і така, типа, ці відходи якісь дерев'яні. І воно, тобто вони давно до цього прийшли. Да? А ми якби приходимо теж. То це дуже такий крок дуже правильний, і тут мови нема. А чому на щепі? Тому що, дивіться, якщо навіть на пілеті, да, це теж чудово, де там якісь відходи виробництва, а тут у нас власні є, то для чого? А щоб робити пілету нам, да, то для чого нам ще додатково тратити агрегат, енергію? Нам не потрібно.
Так.
А це якби ми крок цей пропускаємо, а зразу щепа підсушили І використали.
Плюс і не незалежність.
Тому
Ви заготовили влітку.
да, ми ні від кого не залежимо. Тобто наші можливості, тобто ось в мене три поля, да, там 300 гектарів, по 3 по 100 гектарів, та мені достатньо, допустимо, одну полосу на одному полі почистити, гілля, просто навіть не чіпати там дерева, які ростуть посадки.
Угу.
І цього мені повністю достатньо для того, щоб висушити <clears throat> свій, якби, урожай кукурудзи.
Врожай на один сезон.
На один сезон, да. Тобто. А в мене три поля, якраз поки я там дійшов, вони ж клинки, а ті вже виросли, там, розумієте.
Угу. Так, в принципі, воно.
Тим більше ось ми своє прибрали, вже мені декілька дзвінків було, що Михайло Володимирович, підійдьте, ось ми нарізали, палить не хочемо, заберіть, там таке інше.
Угу.
Тобто тут ще теж такі є ресурси і можливості. Там, так.
Так. Ну і плюс ви ще придбали генератор від вала відбору потужності. Тобто ви закрили цикл сушіння, так сказати, повністю.
Да, повністю, да. Тобто ми не залежимо, бо тому що я приклад приводив. Сушили кукурудзу, електроенергія пропала, і з котла гармошка стала. Тобто отака ситуація. Тому ми підстрахувалися, додатково заказали. До речі, ну, ще ціна поміркована, бо там взагалі космічні ціни на ці генератори, якщо нас це влаштовує, що від ВОМА, тому що ми ж його не часто використовуємо, не кожен день, а та, допустим, там, ну, нам 2 неділі посушить, то лучше трактор, тим більше у нас тракторів достатньо. І це дуже буде така, да, універсальна незалежність. Тобто ми не тому що хочемо, не хочемо, а ці виклики будуть існувати, поки ракети літають. І ми не треба тут плакати в рукав, так, а потрібно, ну, кроки наперед зробити, і все буде добре.
Так, на жаль, так.
Тобто не робити осінню, оце все ставить, а з весни треба готуватись і все остальне.
Так.
Тому так.
Так.
Надіємося, що все повинно у нас запрацювати.
Так, ми також надіємося, будемо раді приїхати на запуск і далі співпрацювати, будемо дивитися, які будуть розходи.
Да, ну і безумовно я подякувати хочу директору, тому що він завжди з розумінням ставився і пішов на зустріч так із якби, генератором. І, тобто тут дуже позитивно, що у нас є взаємокомунікація і взаємоспівпраця. Це дуже важливо. Да. І от я ту сушарку, я не пам'ятаю, вже, мабуть, років 10 ми купляли сушарку на виставки, да, оцю ж вашу. Тобто вона нас повністю влаштовує, простота і ніяких там немає, тобто на диспаливі.
Угу.
Да.
Тобто за 10 років, в принципі, таких серйозних проблем.
Ну, єдине, що ж не було, єдине, що шнек ми витка поміняли, тому що він зношується. Да. І то, як коли сою сушили, а в сої багато піску, бо тому що беруть з землі, молотиться майже, і то ми підсадили. На кукурудзі шнек не так зношується, ну, в принципі, але сама сушарка проблем ніяких у нас абсолютно не було. Де 10 років працювали, то.
Тобто простота там в управлінні, в конструкції.
Да, одна людина обслуговує, да, без проблем. Тобто, да.
Але ну, може тому, що вона під навісом, вона все якби так уютно тут, що вона не над... Бо як би не було, все одно на вулиці сонце, там, дощ, таке інше, воно все одно не бажано. Лучше на навіс. Бачите, що у нас вся техніка під навісом, вся буквально. І це ж зараз не проблема. Зараз все є, матеріали.
Так.
І тобто ми самі всі ці навіси робимо, не треба фірми наймати, тому що це дуже дорого, а так власними руками організуватися і все. То тут якби у нас завершений цикл, тобто незалежність, це дуже важливо для нас. Тому буде працювати, я вам буду дуже вдячний. Так.
Так, ми дуже надіємося, і в принципі, якби практика показує, що вони себе рекомендують гарно, то в принципі.
Да. Ну, будемо чекати запуску вже, а тоді буде фініш, да, такий ж там.
Так. Так, будемо чекати запуску. Вертаємось вже додому в Кропивницький. Дякую Михайлу Вікторовичу за приділений час. До нових зустрічей.